Вітаю в реформатському мисленні. Сьогодні ми зануримося в одне з найфундаментальніших питань віри – а як узагалі можливо пізнати Бога? І це, знаєте, не просто якась філософська загадка, це ключ до розуміння всього. Тож давайте почнемо.
Почнемо з цієї дуже сильної думки від Юстина Мученика, одного з ранніх християнських апологетів. Він стверджував, що оце базове вроджене знання про єдиного Бога, воно універсальне для всіх людей. Це наша відправна точка.
Отже, в першій частині нашого огляду ми якраз і поговоримо про цю концепцію, про універсальне, природне знання про Бога, яке, як вважається, закладене в кожному з нас.
І знаєте, що цікаво? Докази цього вродженого знання можна знайти просто в нашій мові. От подумаємо разом. Навіть у культурах, де був цілий пантеон богів, у моменти глибокого відчаю чи величезної радості люди інстинктивно вигукували ім'я одного єдиного Бога. Це ж не просто звичка, правда? Ранні мислителі бачили в цьому відгомін того, що вони називали справжнім почуттям природи.
Але тут одразу виникає абсолютно логічне запитання. Якщо це знання є вродженим, то чому вся історія людства – це історія ідолопоклонства і плутанини? Давайте розберемося, де саме все пішло не так.
Ось воно. Це те саме питання, яке лежить в основі всієї теологічної аргументації. Якщо насіння істини справді посаджене в кожному з нас, то чому ж воно так рідко проростає правильно?
І відповідь, згідно з реформатською традицією, криється в людській марнославності. Вона, наче вірус, заражає і спотворює це чисте природне знання. Навіть найвидатніші філософи, намагаючись осягнути божественне, часто просто блукали у лабіринтах власних думок. А простий народ? Ну а простий народ замінював істинного Бога цілим пантеоном ідолів. Це, на жаль, універсальна проблема.
І ось тут ключовий момент. Через це спотворення наше вроджене знання більше не є шляхом до спасіння. Навпаки, воно стає доказом нашої провини. Воно робить людство невиправданим перед Творцем, адже істина була дана, але була відкинута.
Але, на щастя, історія на цьому не закінчується. У відповідь на цю людську неспроможність Бог дає нам два шляхи до пізнання. Можна сказати, дві книги – Книга Творіння і Книга Святого Письма.
І ось ця таблиця чудово показує різницю. Дивіться, об'явлення у творінні, воно загальне, воно кричить про силу і провидіння Бога. Але через нашу схильність до спотворення воно в кінцевому рахунку лише підкреслює нашу провину. А от об'явлення у письмі – це щось зовсім інше, воно є спеціальним. Уявіть, що це ніби ідеально підібрані окуляри, які виправляють наш духовний зір, виправляють наші помилки, відкидають фальшивих богів і показують нам Бога таким, яким він є насправді.
Добре, давайте тепер зосередимось саме на тому, що ж робить об'явлення у Святому Письмі таким особливим. А вся справа в його ясності та здатності виправити наш, скажімо так, спотворений погляд.
Святе Письмо, наче потужний прожектор, висвітлює три ключові атрибути Бога. Саме їх знання є життєво необхідним для віруючих. Здається, що три – це небагато, так? Але саме в них, як у фокусі, збирається все, що нам потрібно знати для повноцінного життя з Богом.
І ось ці три стовпи. Перший, і, мабуть, найважливіший для нас – це милість. Адже саме на ній і тільки на ній тримається наше спасіння. Далі суд – це щоденне нагадування про те, що Бог реагує на зло. І нарешті справедливість, через яку Бог оберігає і піклується про свій народ. Розумієте, саме ці три грані дають нам цілісне уявлення про Божий характер у його стосунках із нами.
Навіть самі імена Бога в Писанні – це вже об'явлення. Ім'я Елогім говорить про його неймовірну силу, могутність. А подвійне повторення імені Єгова, наприклад, у книзі «Вихід», це потужний наголос на його вічності, його самодостатності. Він – той, хто існує сам по собі, ні від кого незалежний.
І Писання не просто дає нам інформацію, воно активно скеровує нас. Пророк Авакум, наприклад, закликав шукати Бога в його храмі. Тобто там, де Бог відкрив себе своїм словом, а не в ідолах чи якихось людських вигадках. Це пряма вказівка – відвернутися від наших спотворень і звернутися до істинного об'явлення.
Ну що ж, це підводить нас до фінальної частини. Для чого все це знання? Це ж не просто теологія заради теології, правда? Це знання, яке призначене для реального практичного життя.
О, ця цитата просто в саме серце. Справжнє пізнання Бога – це не якась інтелектуальна вправа, воно має перетворюватися на живий досвід. Воно має змінювати те, як ми живемо, як мислимо, як діємо.
То до чого ж усе це веде? Кінцева мета будь-якого знання про Бога, чи то з природи, чи з Писання, зводиться до ось цього шляху з чотирьох кроків. Все починається з благоговійного трепету, який природно переростає в довіру. Ця довіра веде до щирого поклоніння, а воно, у свою чергу, до повного покладання на його доброту. Ось що означає пізнати Бога на практиці.
І на завершення нашого огляду я хочу залишити нас із питанням для роздумів. Чи є знання про Бога просто теорією для вивчення, чи все ж таки це реальність, призначена для життя? Відповідь на це питання визначає абсолютно все.